Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні роблю закуску крабові квіти. Пропоную вам також подивитися, як вона робиться, і приготувати. Ця закуска проста, смачна і гарно виглядає на столі. Для цієї закуски потрібно багет або батон, три яйця, зварені вкруту, майонез, крабові палички, часник, петрушка, плавлений сирок, чорний мелетий перець, кукурузка і сіль. Для початку я покладу плавлений сирок в морозильну камеру, щоб він там трошки полежав, і тоді його буде краще терти. А багет я поріжу на скибочки десь півтора-два сантиметри. Натерла вже я яйця, сирок і часник. Терла я на ось таку тертушку, дрібнішу, то є крупніша, да? А це дрібніша. Можна часник і через прес, але мені краще подобається, як також натерту. В цю масу йде два-три часнику, два-три зубки часнику. Але ж зубки ж різні бувають, да? І смаки різні бувають, то кожен вже тоді буде дивитися сам, скільки сюди часнику додавить. Тепер я також на смак добавлю сіль, чорний мелитий перець і все змащу майонезом. Тепер цією сумішшю змащуємо скибочки багета. Вона, ця суміш сама по собі дуже смачна. Я її також готую, тільки тру на крупнішу тертушку, і ми їмо її із супом, із борщем, або й просто так ходиш, намазав та з'їв шматочок хліба з таким салатиком. Дуже смачно. Ось, і так далі я буду змащувати кусочки багета. А тепер вже будемо прикрашати нашу закуску. Беремо кусочок багета, петрушку. Так викладаємо по боках. Це будуть листочки. Посередині кладемо кукурузку і викладаємо нашу квіточку, щоб було п'ять пелюсточок. Так.
Ось так. Наша закуска. Тепер я буду так прикрашати і інші кусочки багета. Ось і готова вже наша закуска. Буду рада, кому сподобалося і скористається такою ідеєю і приготує просту, смачну і гарну закуску крабові квіти. До побачення, до нових зустрічей, всього вам доброго!